Бойовики – це той самий жанр кіно, який завжди отримує в прокаті найбільші збори. Це означає, що переважна частина людей все ж таки полюбляють дивитись на те, як Джон Вік або Джейсон Стейтем у черговий раз самостійно виносять цілу армію. Хочу сказати, що майже всі бойовики в цій добірці відносяться до певних серій фільмів, тому якщо якась кіношка вам сподобається, то ви спокійно зможете подивитись її продовження. Додивіться це відео до останньої секунди, тому що я, як завжди, залишив в кінці дещо цікаве. Ну а тепер вліпіть вподобайку, авансом оформлюйте підписку, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. Десяте місце посідає фільм «Без жалю». Морський піхотинець Джон Келлі не раз бував у гарячих точках і багато чого побачив за час служби. Вдома з коханою дружиною він знаходить спокій та щастя. Але одного разу уночі невідомі вламуються в будинок сім'ї Келлі і вбивають дружину, а самого Джона сильно ранять. Хлопець виживає, але тепер дивиться на весь світ довкола себе без жалю. Джонові більше нема чого втрачати. Змістом свого подальшого існування хлопець робить помсту вбивцям, які забрали у нього найцінніше. Рейтинг сім з десяти. Це дуже актуальний фільм, але щоб не спойлерити, не скажу чому. Можу сказати тільки те, що ця кіношка особливо сподобається українцям, тому що головний герой буде просто десятками класти зелених чоловічків. На дев'ятому місці комедійний бойовик «Червоне повідомлення». Це фільм про невловимого афериста та суперагента спецслужб, які спільно намагаються впіймати чарівну шахрайку. За сюжетом один з найкращих агентів Інтерполу Джон Гартлі намагається розшукати та впіймати вишукану та витончену викрадачку творів мистецтв. Але хитра шахрайка підлаштовує все так, що Джон сам потрапляє у в'язницю. Вибратись звідти та відновити справедливість йому допомагає талановитий аферист Нолан Бут, який таким чином хоче здобути помилування та свободу. Рейтинг вісім з десяти. Як ви побачили у трейлері, в цьому фільмі знялись аж три крутих дорогих актора, тому якість гарантована. Від себе скажу, що фільм прикольний, саме те, що треба для розслабону. Далі по списку «Сіра людина». У дві тисячі третьому році шибайголова Курт Джентрі, засуджений за вбивство, погоджується працювати на Ц Р У в елітному підрозділі, виконуючи найбільш небезпечні операції по всьому світу. Через вісімнадцять років під час секретного завдання він усуває агента, звинуваченого у зраді, але незабаром усвідомлює, що виконав злочинний наказ корумпованого співробітника Ц Р У Денні Кармайкла. Курт розуміє, що одного дня й сам може стати такою ціллю. Відмовившись від повернення на базу, головний герой обрушує на себе гнів Кармайкла, який наймає для його ліквідації одного з найкращих кілерів у світі. Рейтинг вісім з десяти. Це просто класний бойовик без якогось геніального сюжету. Але він видовищний, якісний і, найголовніше, цікавий, тому сміливо записуйте його в свої нотатки.
На сьомому місці знову комедійний бойовик «Тілоохоронець кілера». Найкращий агент безпеки Великобританії Майкл Брайс неодноразово здійснював вкрай небезпечні місії і не раз рятував людські життя. Поки триває суд над одним із найстрашніших диктаторів світу, Брайсу доручено охороняти основного свідка у справі, яким є кілер Даріус Кінкейд. У минулому Брайс кілька разів, а саме двадцять сім, стикався з Кінкейдом, але так і не зумів прикінчити гада, якого мріє позбутись дуже довго. Тепер же Майкл його охоронець, і від його роботи залежить результат судового розгляду. На карту поставлено дуже багато, а найманці диктатора всіма силами намагаються позбутись свідка. Рейтинг вісім з десяти. Цей комедійний бойовик дійсно смішний, і в цілому фільм точно вас не розчарує. До того ж в нього є продовження «Тілоохоронець дружини кілера», тому майте на увазі. Шосте місце займає бойовик «На гребені хвилі» дві тисячі п'ятнадцятого року. Я спеціально уточнив рік, тому що це кіно знято за мотивами фільму, що вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. До речі, його також рекомендую подивитись, хоч кіношка і стара, але вона просто шедевральна. За сюжетом спортсмен-екстремал на прізвисько Юта відправляється вчитись в академію Ф Б Р. Експерти бюро пов'язують воєдино кілька зухвалих нальотів, що сталися в різних частинах світу зі злочинним угрупуванням екстремалів, що абсолютно позбавлені страху. Юта прораховує, яким повинен виявитись наступний подвиг екстремалів, і відправляється перевірити свою здогадку. Рейтинг вісім з десяти. Це не класичний бойовик, тому що тут дійсно цікавий і продуманий сюжет. До того ж він знятий ну просто дуже гарно. Особисто для мене це один з найулюбленіших фільмів, причому як новий, так і старий. Стоп! Зупинись. Я розумію, що ви зайшли на це відео тільки щоб дізнатись про десять найкращих бойовиків, але буквально декілька секунд вашого часу можуть вплинути на долю всього україномовного контенту і особисто на мою долю. Все, що треба зробити, це просто підписатись на канал та написати будь-який коментар. Це ж не складно. А якщо ви захочете поставити лайк і навіть зарепостити, я взагалі лопну від щастя. І нагадую, що додивившись відео до останньої секунди, ви побачите одну круту цікавинку. Заздалегідь дякую і більше не відволікаю від перегляду. Тепер поговоримо про фільм «Евакуація». За сюжетом сина ув'язненого кримінального авторитета викрадають його конкуренти. Про хлопчика відомо лише те, що його тримають у столиці Бангладешу Дакці, багатомільйонному місті, що складається із нетрів жебраків, де дуже легко загубитись і майже неможливо когось знайти. Але впливовий наркобарон звертається до професійного найманця, колишнього військового Тайлера Рейка, який має відшукати хлопця та повернути його додому. Рейтинг вісім з десяти.
Розумію, сюжет звучить банально, але в цьому фільмі все реалізовано так, що я серйозно вважаю його одним з найкращих бойовиків за весь час. Стрілянина та бійки поставлені максимально реалістично, а Кріс Хемсворт в головній ролі відіграв на десять з плюсом. Коротше, однозначно рекомендую, тим паче нещодавно вийшло продовження цього кіно. Гадаю, що вам мало комедійних бойовиків, тому от вам ще один – «Kingsman. Таємна служба». Головний герой – складний підліток Гаррі Прайс, який постійно бешкетує та не визначився із планами на майбутнє. Батько хлопця трагічно загинув п'ятнадцять років тому, і Гаррі майже його не пам'ятає, а мати переживає постійні знущання з боку її співмешканця. Одного разу Прайс знайомиться з таємничим елегантним містером Хартом, який пропонує юнакові спробувати себе в школі молодих розвідників. Якщо Гаррі пройде випробування, то зможе стати секретним агентом, як і його батько в минулому. Рейтинг дев'ять з десяти. Це типу новий Джеймс Бонд, але комедійний. Фільм якісний, в ньому немало часу приділено елегантності агентів, що, як на мене, дуже круто, але майте на увазі, є неприємні моменти. Трійку лідерів відкриває Джон Уік. Ця кінофраншиза просто підкорила світовий кінематограф за останні роки. За сюжетом колишній кілер Джон Уік покінчив із кривавим бізнесом та жив мирним життям із коханою. Але тепер він вдівець. Дружина Джона померла після тривалої хвороби, подарувавши йому на прощання чарівне цуценя. Але коли Джон завдяки собачці починає відходити від втрати, син мафіозного боса Йозеф, що не знає, з ким має справу, викрадає машину Джона і вбиває його пса. Уіку більше нема чого втрачати, тому він приймає рішення помститись Йозефу. Рейтинг дев'ять з десяти. От особисто я люблю дану кінофраншизу за те, що тут детально розкривається кримінальний світ. Ну і звичайно, Джон Вік дуже епічно всіх розкидує на своєму шляху. Це взагалі окремий вид мистецтва. На другому місці фільм «Джек Річер». За сюжетом добре підготовлений снайпер заїжджає на автомобільний паркінг і холоднокровно вбиває шістьох випадкових людей. Злочин вдається несподівано швидко розслідувати. Взятому з купою доказів ветерану війни в Іраку Джеймсу Бару пропонують вибір – зізнання і довічне ув'язнення або суд присяжних і смертна кара. У відповідь Бар пише на запропонованому документі ім'я Джек Річер, носієм якого є інший відставний офіцер, колишній армійський слідчий без постійної прописки і роду занять. Знайти Джека Річера неможливо, але несподівано він з'являється сам. Рейтинг дев'ять з десяти. Це той самий фільм, в якому Том Круз найкрутіший самець. Ще крутіше можуть бути тільки варені яйця. Але якщо без жартів, то це не просто класний бойовик, а ще й цікаве кіно з захоплюючим сюжетом. І знову ж таки, в цього фільму є продовження, тому якщо сподобається, думаю, ви із задоволенням подивитесь і другу частину.
І на першому місці найхайповіший фільм минулого року «Топ Ґан: Меверік». Цей бойовик є продовженням оскароносного фільму «Топ Ган» і розповідає про життя та небезпечні пригоди пілота аса В М Ф С Ш А Пітера Мітчелла, який не може жити без своєї роботи. Через понад тридцять років неперевершений льотчик-випробувач всіляко уникає підвищення по службі, оскільки це обмежує і відбирає свободу дій. Легендарному пілоту доручають підготовку команди випускників «Топ Ган», у лавах якої виявляється син його покійного друга Ніка Бредшоу, задиристий хлопчина Бредлі. Рейтинг дев'ять з десяти. Перша частина вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, тому, як на мене, вони зовсім трошки затягнули з продовженням. Але в будь-якому разі я рекомендую вам подивитись обидва фільми, бо вони дійсно на це заслуговують. На цьому добірка найкращих бойовиків добігає кінця. Сподіваюсь, що ви змогли обрати для себе фільм, а якщо я вам в цьому допоміг, то не забуваємо поставити лайк та підписатись на канал. Коментарі для вас також відкриті, і я з радістю прочитаю все, що ви напишете. Ну а тепер дякую за перегляд, з вами був MrFrame, і до зустрічі в нових відео. А якщо ви досі не вимкнули це відео, то вам просто величезний респект. Розповідаю ту саму цікавинку, про яку я казав на початку. Це буде крутий факт про Тома Круза, тому що він просто головна зірка бойовиків і взагалі два фільми з ним забрали найвищі місця цієї добірки. Цей актор є єдиною зіркою Голлівуду першої величини, яка досі виконує майже всі небезпечні трюки самостійно без каскадерів. Нагадую, що зараз дядьку вже шістдесят один рік, але він явно не збирається йти на пенсію.